Як встановило розслідування, тридцятичотирирічний житель Суходільська Луганської області від початку повномасштабної війни добровільно мобілізувався до окупаційного підрозділу Об'єднаних збройних сил Росії на Донбасі. Там його призначили на посаду навідника у складі третьої гвардійської Лугансько-Сіверсько-Донецької загальновійськової армії. Підрозділ зрадника мав просуватися у напрямку Донецької області для штурму українських міст. Зокрема, з дві тисячі двадцять третього року бойовик брав участь у захопленні Бахмуту та обстрілах Покровська. Також задокументовано його участь у бойових наступах на позиції Зе Ес У у Оріхові, Золотому та Гірському Луганської області. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України наразі повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук, йому загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.